Понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот. Людей турбує, що положити в рот. А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув. Музика зі мною, інше забув. No, no problem. Ти щасливий, значить, ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Yeah, yeah.
Заходимо на місце перекуру. Я теж не йдемо далі.
Чорна дума нехай не гризе, що завтрашній день тобі принесе. Проблем не було і ніколи не буде. Проблеми для себе створюють люди. Комусь треба мало, а іншим багато. Усього з собою не можем забрати. Ніколи не пізно вчитися жити, щоби нікому проблем не робити. No, no problem. Ти щасливий, значить, ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem. Хай тобі бажають друзі та рідня. No, no problem. Жодної хвилини, жодного дня. Yeah, yeah. No, no problem. No, no problem.
<laughs> Давайте, як вам настрій піднялося.
Problem. No, no problem.
То що, то ніхто не говорить.
Значить, ти живеш.
Добре, всім смачного, гарного вечора.
Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no problem.
Добрий ранок. Від щирого серця бажаю, щоб твій ангел-охоронець завжди був з тобою. Хай його присутність наповнює твоє життя миром і гармонією. Кожен новий день приносить тобі нові можливості і надії. Хай твої мрії завжди ведуть тебе до щастя і успіху. Пам'ятай, що кожен шлях, яким ти йдеш, наповнений безмежними можливостями. Хай любов і підтримка оточуючих завжди надихають тебе. Вір у себе, адже ти маєш силу змінювати своє життя на краще. Хай кожен твій день буде наповнений радістю і вдячністю за прості речі.
Сильні опади, а на осінь передають сильні вітри, а від літа залишились гарячі спогади, а від тебе залишились холодні сни.